Найкращу донечку та онучку Олю Єднак із села Нові Петликівці Чортківського району Тернопільської області сьогодні, одинадцятого травня, з днем народження щиро вітають тато Іван, мама Леся, бабусі Ольга та Стефа, дідусі Богдан і Тарас, прадідусь Володимир і вся родина. Найкращі привітання надсилають в Іспанію, де вона зараз проживає. Наша прекрасна донечко, сьогодні ти стала старшою на рік, з чим ми тебе від усієї душі вітаємо. Ти ніжна, чарівна квітка, яка тільки починає розквітати. Тож квітни все своє життя, адже попереду тебе чекає багато нових відкриттів, емоцій, подій, які змінять тебе, принесуть новий досвід і спогади. Сьогодні тобі п'ятнадцять, твій маленький ювілей. Ми бажаємо тобі, щоб все у тебе було прекрасно, щоб ти ні в чому не відчувала потреби, щоб кохала і була коханою. Посміхайся, доню, прагни до прекрасного, і тоді у тебе все неодмінно вдасться. Любимо тебе! З днем народження!
Пролетіли так швидко роки, птахи в небі махнули крильми, і літа, як весняна ріка, і доросла вже доня моя. Летять роки, мов з висоти, і вже доросла доню ти, та будеш завжди для мене дитина, моя зіронька рідна єдина. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде. Де б не була ти, доню, у світі, з ким би доля тебе не звела, хочу я, щоб весна в буйнім цвіті у душі твоїй завжди жила. Кохання зацвітуть сади, і ти в життя Йди, біля тебе твій милий коханий, щастя з вами хай буде завжди. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде.